Добрий день, друзі. Сьогодні чотирнадцяте серпня, і я хочу зняти такий ролик, чим удешевити, ну, як удешевити корма, годівлю в'єтнамських свиней, венгерської мангалиці та любих свиней. От сьогодні ще дістав я три мішки чи чотири картоплі старої. Скоро копати молоду. І ще люди віддали мені стару картоплю. Пару відер яблук. Ось такі то справи. Зараз йдемо годувати картоплю свині. Даю я з кільцями, але вони кільця не їдять. Кажуть люди, що це можуть отравитися від кільців. Не знаю, як білі. Білі я ще ніколи не тримав. В'єтнамські свині кільця не їдять. Йдемо годувати. Ось так я висипав відро картоплі з кільцями. І все. Вони тільки картопельку виїдають, а кільця лишаються. Вони мають дуже розвинутий нюх і смак. О. І ядовиті кільця вони вже не будуть їсти. Це щось поросятко гризе кільця. Бачиш, ну подивимось. Чи воно з'їсть, чи виплюне. Ні. Не хоче їсти, бачиш? Що ж пожнякала, бере з другого боку, де нормально. А кільця не їсть. З другого боку гризе. Там вже розкусили картоплю. Кільця лишаються. От у нас гримить. Буде дощ. Йдемо далі годувати. Ось і висипав венгерський мангалиць. Яблука з картоплю. Першу вони поїдають, що? Яблука. А потім вже картоплю. Три відра на трьох. І все. На вечір більше нічого не дам, хіба що трошки трави. Хватить їм по відрові картоплі з яблука. Зерна вже не даю, рано дам. Ну.
Це не на відгодівлю я тримаю, а на поросята. Певно, на відгодівлю треба давати сильно, гарно. Ну нічого, ще не вийшов на такий уровень, щоб запасатися зерном, висівками. Ну нічого, потрошки. Це лише лише третій рік чи четвертий я вже тут. Хто, хто пам'ятає, скільки я вже років займаюся в'єтнамськими. Почав я з голої землі. Та. Ну, і стало це моє хобі. Ти що тут? Ко, ко, хочеш їсти? Зараз дам тобі щось доброго. Нарвали бурачанки кошик свиням. Дуже вони люблять бурачанку. Поїдають все до кінця. Осінню бурачанку, ну, треба посадити буряк і бурачаночку обривати, і свині будуть дуже гарно поїдати її. Це одна з зеленої маси для в'єтнамських свиней, для любих свиней. І там далі. Молоденька кукурузянка. Теж люблять дуже в'єтнамські свині, корова і мангалиця. Всі свині. І таке буває. Засуха, кукурудзи не вродили. Нічого, свиням безплатний корм. Люди віддають, щоб скосити. Саме більше в'єтнамські свині люблять люцер... люцерну. Так, любу. І суху буває ми забираємо. Все ми забираємо свиням, що криво лежить <laughs> і стоїть. От такі то справи. Люцерну треба сіяти, хто має свині любі. Гарбузи теж дуже люблять в'єтнамські свині і венгерська мангалиця. Гарбузи порівнюються до люцерки по поживності. Ну то що гарбузи раз на рік, а люцерна п'ять раз можна косити. От так що осінню на полях багато лишається гарбузів, половинок без насіння. Люди лишають, викидають. Теж безплатний корм для в'єтнамських свиней. Ще один варіант. Ще один є варіант, як удешевити корм в'єтнамських свиней. Яблука. Цей рік вони не вродили, йдемо давати свинкам яблука.
Ось хрупають яблучка. Відро картоплі, відро яблучок. Всі чорні, в болоті, дикарі. Носяться, гризуть. І цим зараз дам ще висівки нормальної. Щоб було в льох молоко. А так я годую вєтнамські свині. На кожен пору року є свій, ну, свої продукти, як називається, свої овочі, фрукти. Що де можеш безплатно знайти. Треба мати час і охоту, і, і мріяти. Отакі справи, друзі. Ну все, підписуйтесь на канал Тарас Гуцул, пишіть, дзвоніть. Будемо працювати, будемо говорити. Тут більшість льошок, тут більшість поросят льошок є на продаж. Четверо заказані, а решта кому треба, можу продати.